Добрий день. Основа колектора 140 см кубічних. Основа колектора є частиною колектора, який в загальному вигляді виглядає отак. Його основна задача – це об'єднати потік молока з чотирьох соскових гум на один молокопровід. Ця основа колектора має розподільник колектора на 5 виходів, прикручений двома болтиками. Сюди подається вакуум від пульсатора, він равномірно розгалужується на 4 соскові гуми через ці трубки. Сюди вдівається соскова гума. Виконаний з якісного пластику, досить кріпкий. Тут є така дужка, за яку вішається загачок на кришці доїльного відра. Всередині має металевий збільшувач ваги. Він такий трошки важкуватий. Діаметр такого всередині 55 мм, зовнішній діаметр по різьбі 68 мм, діаметр штуцера під соскову гуму 14 мм, діаметр штуцера під вакуумну трубку 8 мм. Такий розподільний колектор стане в нагоді, коли у вас вже є доїльний апарат, є колектор, але зламалася якась із цих частин і її треба замінити. Тому, щоб не міняти весь колектор, достатньо замінити лише основу колектора. Всім дякую за увагу та бажаємо гарного дня.